Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація довкола Вовчанська і Куп'янська? Тому що в квітні експерти говорили про активізацію штурмів. Чи активізація, я так розумію, це просто вже звичне слово для вас?
Ну, на жаль, так, то в тому сенсі, що штурми не зупиняються, немає такого, що їх взагалі немає, а потім вони з'являються, вони перманентно, постійно є. А якщо казати про нашу зону відповідальності, то наразі у нас ситуація досить відносно спокійна, тобто штурмові дії, якщо вони трапляються, це малі групи, це спроби, скажімо так, шукати якісь слабкі місця в нашій обороні, такий вогонь, який повинен бентежити нас, трішки втомлювати нашу піхоту, але нічого такого серйозного немає. Але, знову ж таки, кажу тільки за свою зону відповідальності, не за весь театр.
Як ви взагалі відчули пасхальне перемир'я? Я до чого питаю, тому що тут же ж намічається це хитре перемир'я Путіна. Я так розумію, що ситуація повториться на цей так званий їхній день перемоги.
Ну, скажімо так, частково вони зупинились, але тим не менш робота безпілотної компоненту, до прикладу, вона продовжувалась. Тобто це така була 50 на 50, навіть важко оцінити. Тобто дійсно там штурмових дій не було, але там були скиди, були поодинокі, але ураження там з різних видів озброєнь, спроби ураження. Тобто тому вона відносно була спокійна, скажімо так, але це не було перемир'я в тому сенсі, в якому можемо говорити на 100%.
Ось росіяни кажуть, що вони витіснили наших військових з Курської області. Гіпотетично, якщо припустити, що це станеться, то як це може вплинути на харківський напрямок?
Важко поки оцінювати, але ясна річ, що питання, чим менше, скажімо так, наша лінія бойового зіткнення з росіянами, тим більше у них можливостей працювати, ну, збільшувати в якихось інших місцях, там у нас чи будь-де накопичувати, збільшувати свій штурмовий потенціал. Проте, знову ж таки, це в теорії, давайте дивитись, ми прекрасно розуміємо, що там зараз, якщо це малі групи, це там завтра і будь-який день може наступати механізовані з'єднання. У нас таке було, коли тривалий час теж були малі групи, плюс безпілотні системи. В якийсь момент були наступи серйозних механізованих з'єднань з танками, з БМП, з спробою прориву глибинного такого. Тому ми до цього в цілому готові, тому ти не можеш ти можеш це очікувати як з Курськом, так і без Курська, тому я не думаю, що це кардинально вплине, але, знову ж таки, це важко оцінювати, це більш оперативна така стратегічна рівень для того, щоб це оцінювати.
Ось росіяни дуже часто нарікають, що українці завдяки FPV дронів контролюють так зване нижнє небо. Чи справді це так і взагалі у відношенні до харківського напрямку фронту?
Ну, йде зараз така битва озброєнь, і те, що зараз, я б не сказав, що вони контролюють, але в них досить серйозні масштаби виробництва, досить серйозні масштаби і намагання постійно змінювати, адаптовувати свою безпілотну цю компоненту. І треба розуміти, що ті, хто зможуть, особливо не тільки там по кількості FPV і, там, скажімо так, на ті, що працюють на малій дистанції, а ті, хто можуть контролювати розвідувальними дронами небо на глибину лінію супротивника, і ті, хто зможуть на глибину лінії супротивника уражати там баражуючим боєприпасом, до прикладу, типу ланцет або іншим безпілотною компоненту, яка вглиб іде, той зможе сильно вплинути на супротивника. Вони насправді на логістику більше витрачають зусиль, на ураження, на розвідку і ураження логістики, навіть де-інде, ніж на ураження переднього краю. Тому ну, це те, з чим треба працювати, безумовно.
Ось за 6 місяців зенітники 3-ї штурмової збили 220 БПЛА і також уразили 28 ворожих дронів. І бригада знову забрала перше місце за кількістю знищених дронів у рейтингу електронних балів серед усіх лінійних бригад сухопутних військ ЗСУ. Взагалі, чи є у вас якась така внутрішня конкуренція між бригадами?
Я б не сказав, що у нас є конкуренція, просто є велике бажання. У нас особисто, наприклад, є невелика конкуренція всередині бригади, коли підрозділи зенітників там намагаються збити більше, уразити більше, і, скажімо так, ну це наша внутрішня така здорова конкуренція. А так, в цілому, от це те, про що я казав до цього, це хлопці просто розуміють, що рівень якості збиття напряму впливає на життя і здоров'я наших бійців. От особливо, наприклад, та ж логістика. Тобто ворог дуже сильно намагається розбудовувати цю компоненту, тобто розвідка плюс ураження. І від того, наскільки якість наших зенітників буде, настільки ми збережемо свою логістику, свої тили, підвози і навіть, до речі, поранених, тому що ворог буде стріляти будь-куди, якщо буде розуміти, що ми там знаходимося, чи можливо ми знаходимося. Тому це вкрай важлива компонента. І у нас і другий момент, який є, це те, що ми намагаємось бути завжди попереду в плані втілення і розбудови якихось новітніх рішень в цій історії. А це дуже важливо. Тобто навіть на рівні буває взводу, хтось щось придумає або протестує, це працює, ми можемо це досить швидко розвивати, масштабувати на рівень всієї бригади. І це вкрай важливо, тому що ворога масштаби, ну, ясна річ, що подекуди більше, ніж у нас, масштаби, я маю на увазі по кількості, так, можливих застосувань, але от ця швидкість втілення змін і реакція на якісь зміни, можливо, ворога, оце дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, як часто росіяни застосовують зараз каби на харківському напрямку і взагалі які засоби довели ефективність у боротьбі з ними?
Каби наразі не так багато, насправді, ну, тобто досить можна назвати це економно, вони здебільшого намагаються працювати, тобто, з безпілотною компонентою, це і ланцети, і шахеди, таке іншого. А каби, безумовно, це була дуже важка, ну, тобто, якщо згадуючи ту ж Авдіївку, ну, тобто наш досвід, да, коли величезна кількість була, це досить важка зброя, особливо для переднього краю, і це з тим, що приходилось працювати, одний з самих важливих, сильних викликів, я би сказав, тоді. Але наразі їх не так багато, я думаю, що вони економлять, знову ж таки, не можу казати за всю лінію фронту, кажу там більше за нас, і більше працюють все ж таки на безпілотну компоненту. Можливо, є причина в тому, що, знову ж таки, робота кабів, вона пов'язана з авіацією і з можливістю запусків з авіації, підльотів авіації. Безумовно, це на рівень бригади, але наше ППО теж збиває авіацію і не дає можливість, чи зменшує можливість їй працювати. Тому що для того, щоб запустити КАБ, треба досить близько підлітати до лінії бойового зіткнення. Я думаю, тут багато моментів, але один із самих важливих те, що економіка, військова економіка. Тобто вони ставлять на безпілотну систему, тому що їх можна накліпати величезну кількість, і якщо навіть коефіцієнт корисної дії менше, то за рахунок масштабу спробувати замінити там класичні сили ураження, типу кабів або навіть артилерії. Ну, не повністю замінити, але там, скажімо так, більшу частину їх замінити.
А як щодо мотоциклів, наскільки росіяни активно використовують їх на вашому напрямку?
Періодично використовують. В цілому це ж не просто мотоцикли, будь-яка рухома техніка, будь-яка мобільна техніка, яка дозволить їм ще швидше залізти до нас в окопи, траншеї або десь якісь позиції, які біля нас. Тому що це насправді для військових зрозуміла історія, хоча там і самокат, і будь-що, ну, мається на увазі, ми багато цього не дивились, тому що просто коли росіяни вже розуміють, і навіть ті, хто приходять, що ну, 90%, що вони вмруть в сіряку так званому, тобто на нулі, не доходять до нашої позиції, вони використовують будь-що. Це може бути велосипеди, самокати, електросамокати. Не так багато зараз, як раніше, але кількість штурмів, що зараз не така щільна.
Хотіла запитати вас ще про програму 1824, тому що на початку квітня були нарікання, що вдалося зібрати за цією програмою лише 500 осіб. Чи змінилося щось за ці 2 тижні? Можливо, у вашій бригаді є такі хлопці?
Ну, скажімо так, по-перше, у нас хлопці постійно такі йшли. Тобто я не можу сказати, що у нас були з цим проблеми до цієї програми, тому що, ну, бригада в цілому добровольча, велика кількість добровольців саме молодих. Але дійсно так, і по цій програмі велика, ну, пішли хлопці. Зараз важко сказати по кількості, але, ну, це сприяло, відчутно сприяло саме в цій віковій категорії. Плюс треба розуміти, що тут ще грає роль того, що, ну, що ті, хто юридично не зобов'язані, да, грубо кажучи, ще захищати, це важливо, що їм була б якась преміювання, скажімо так, за те, що вони приймають таке рішення. Але в цілому вона працює. Ну, тобто, в нашому випадку вона працює, і вона і збільшила коефіцієнт, і при цьому, я думаю, вона працює ще і психологічно, скажімо так.
А ось в Верховній Раді ще з'явився законопроект, що дає можливість служити чоловікам 60+. В якій якості ось ці старші люди за віком, в якій якості вони можуть бути ефективні зараз, як думаєте?
Дивіться, насправді ж армія – це ж так країна всередині країни. Тобто, до прикладу, коли ми говоримо, що ми набираємо, там, якщо говорити про там, в корпус полк, безпілотний полк, полк безпілотних систем, то це мається на увазі, що, до прикладу, операторів там, розрахунків, да, по ураженню та розвідці, їх насправді навіть не 90% особового складу в полку, там їх може бути, ну, 50, 60, 40, неважливо, не буду уточнювати. А величезна кількість тилових посад, величезна кількість посад обслуговування техніки. Тобто, насправді, велика кількість посад, які можуть зайняти люди 60+, які там фізично не можуть виконувати бойові задачі. Тому що величезна кількість водіїв, механіків, в батальйон забезпечення. Тобто, тому я думаю, що це, ну, і у нас є такі, у нас є багато добровольців. Я не можу сказати, що їх величезна кількість, але їх достатньо. Тобто йдуть і приходиться вибирати. У нас теж є певні критерії, тому що, скажімо так, бажаючих значно більше, ніж ті, які до нас прийшли, якщо говорити про цю вікову категорію.
Особисто для мене цікаво, скільки у вашій бригаді дівчат, ну, якщо говорити у відсотковому відношенні.
Це складно, просто питання полягає від підрозділу, скажімо так. Ясна річ, що да, тобто від підрозділу і специфіки підрозділу всередині.
Зрозуміло.
Ясно, що там, наприклад, ну, там банально, там серед медиків їх величезна кількість. Їх велика кількість взагалі в безпілотних компонентах, не тільки в батальйонах, у нас ще роти, і взводи і таке інше, але є і серед штурмовиків.
Олександре, так, мусимо вже прощатися.
Питання просто... Так.
Я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Нашим глядачам нагадую, з нами був Олександр Бородін, речник 3-ї окремої штурмової бригади. Дякую вам.
Дякую вам.